Добрий день, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Сьогодні буду робити кекс, смачний кекс. І для цього нам потрібно, звичайно, борошно, два стакани борошна. Стакани у мене всі по двісті грам, тому коли я говорю стакан, це значить двісті грам. Два стакани борошна, стакан цукру, стакан кефіру. Також я взяла стакан ізюма, пачка масла або маргарину, я брала масло, чотири яйця, ну і, звичайно, чайну ложечку соди або розпушувача. І так, цей кекс готується дуже швидко, тому я вже включила духовку, щоб розігрівалася. Далі беру більшу ємність, відправляю яйця, відправляю цукор, все це об'єдную. Розпушувач у мене сода, відправляю в кефір і розмішаю, щоб наша сода погасилася. Яйця розмішую з цукром. Масло нам потрібно розігріти, тому я відправляю, поки буду розмішувати тісто, в мікрохвильовку. Далі я відправляю наш кефір. Тут можна брати хоч сметану, хоч кефір, нема різниці. Звичайно, зі сметаною буде смачніший кекс. Все це розмішую, додаю борошно, знову все розмішую. У нас вийшло тісто ось такої консистенції. Далі відправляю ізюм. Ізюм я вже напередодні промила, просушила. І зараз додала буквально пів ложечки борошна. І відправляю до нашого тіста. Знову ж таки розмішую. І вже в самому кінці відправляю наше розігріте масло. І вимішую тісто. Масло тепленьке. Звичайно, можна додати не тільки ізюм, можна додати другі сухофрукти, можна додати також ванільку, корицю, другі спеції. Звичайно, це все робимо так, як нам подобається.
І ось у нас вийшло ось таке чудове тісто. Форму напередодні я змазала вершковим маслом. Зараз тільки трошки припилю борошном. Можна випікати в порційних формочках, у маленьких. Можна в цілу велику форму, як це роблю я. Тісто відправляю у форму. І ось так відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігрілась. І ось мій кекс випікався тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Звичайно, завжди треба орієнтуватися на свою духовку. Настоящий кекс – це той, що з тріщиною, так каже мій чоловік. У мене, значить, получився. Дам можливість йому трошки охолонути. І ось мій кекс трошки постояв, уже охолонув, перемістила на блюдо. Зараз я посиплю цукровою пудрою і можна буде нарізати наш чудовий запашний кекс. І ось нарізаю наш кекс. Зверху хрустка скоріночка. Ще трошки тепленький. Ось такий запашний, м'який. Скориночка зверху хрустка, всередині м'який, ніжний. Ось такий чудовий наш кекс. Дуже швидко готувати, швидко випікається і чудовий аромат. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. У мене ще багато цікавих ідей. Ось такий чудовий, запашний, багато ізюма у нас получився кекс. На цьому я з вами прощаюсь. Пока-пока. До нових зустрічей!